Вітаю, друзі! Я нещодавно побувала на презентації перевидання книг Ростислава Семківа від видавництва «Стретович».
А я їду на презентацію книги, точніше перевидання книг Ростислава Семківа «Як читати класиків».
Ми раді всіх вас бачити. Мене звати Світлана Стретович, я засновниця і головна редакторка видавництва «Стретович», якому дуже пощастило, тому що наразі ми презентуємо три книжі Ростислава Семківа. Це «Як писали класики», «Як читати класиків» і «Як читати українських класиків». Та? Це для нас велика подія.
Я для себе придбала «Як читати українських класиків». Звичайно, що я мрію про всі три книги, але розпочнімо з цієї. Тож давайте подивимось, що в цій книгі.
Палітурка тверда, обкладинка приємна, гладенька, книга доволі об'ємна, має закладинку. А це той самий кролик, що проведе вас таємними лабіринтами Задзеркалля. А позаду є фотографія автора.
Доволі приємний і шрифт, і відстань між рядочками, думаю, буде зручно читати. Ой, як прекрасно, тут є забути школу. А ще я вам хотіла показати, що тут є ось таке. Тут можна знайти триста плюс книг за тридцять років читання.
Мати такий список дуже цінно, як на мене.
Вони розділені по категоріям. Художня проза, наприклад, тут є поезія, тут є нонфікшн, і тут є драматургія. Так, зміст. Я обов'язково зроблю огляд на цю книгу і розкажу, як і в чому мені вона допомогла. Я ще думаю, що її можна читати не разом, а по обраним главам. Минулого року я проходила курс з історії української літератури від Літосвіти. І Ростислав Семків там був викладачем. До речі, треба зробити і про цей епізод. На лекціях Ростислав Семків дуже вміло зацікавлює літературою. Видно, що людина дуже це любить і знає дуже багато. Через те, що я полюбляю історичні романи найбільше, мене зацікавили такі факти, розказані Ростиславом Семківим на лекціях, що у письменників частенько збігаються думки, збігаються теми книг, але це не завжди свідчить про плагіат. Наприклад, Загребельний написав «Смерть у Києві» на рік раніше, ніж Умберто Еко написав «Ім'я Рози». Тематика схожа, але вони точно не бачили одне одного і не бачили своїх записок, тому це точно не про плагіат. А також історія Про Багряного і Солженіцина. Хоч «Сад Гетсиманський» був написан з власного досвіду, набагато яскравіше, чуттєвіше і на двадцять років раніше, все ж Нобелівської премії він не отримав. Ростислав Семків радить дізнаватись і про авторів, тоді можна під час читання робити цікавіші відкриття. Концепт книжок, як писали класики, схожий. В перевиданні є додані глави, а також нам сказали якусь неймовірну кількість правок редакторських, але не через те, що там було щось невірне. Змінилось те, що треба зараз підсвітити краще. Чим ще допоміжна, допоміжні ці книги? Тим, що шкільна програма має дуже уніфіковані рамки. Так і ніяк інакше. Зараз це, зараз це вже змінюється і дуже залежить, звичайно, від вчителя. Серед тих, хто в школі вже не навчається, хотів би зробити крок, крок назустріч літературі, будуть допоміжні ці книжки. Щоб залюбити свою незнану літературу, треба її читати і читати розуміючи. Читати, порівнювати, читати, досліджувати. Дуже круто, що такі книжки виходять зараз. І ще ми дізналися деякі секрети. Наприклад, що Ростислав Семків зараз працює над новою книжкою «Як сміялись українці», про сміх, про гумор в різні часи. А коротка відповідь на питання, як сміються українці, українці – це по-котляревськи. Було питання, чи є хтось з українських класиків, хто достоїн бути в світовому каноні. Ростислав Семків однозначно вважає, що це Франко і Марк Йогансен. Сподіваюсь, вам було цікаво щось дізнатись нове. Вам захотілося також придбати ці книги. Тому я буду дуже рада, якщо ви напишете, чи зацікавились ви більше літературою, і, а саме українською літературою і українськими літературознавцями.
Більше є читачів, однозначно більше є читачів, бо більше є книгарень, більше є клубів, більше є читачів. Відповідно, сильнішими стають видавництва, а якщо видавництва стають сильнішими, то вони дістають змоги, змогу от брати участь в цих виставках і пропагувати своїх авторів. Відповідно, більше українських авторів і авторок будуть з'являтися в перекладах. І ну, в такий спосіб все більше і більше буде представництво. Так що поки що цей процес дуже такий потужний, але так, кожен, кожна, хто купує українську книжку, наближає цей, пришвидшує цей процес, тому що це насправді так само важливо, як і донатити на Зе Ес У.
До зустрічі в нових відео!